Пробуємо знову поспілкуватися з паном Карасьом. Чи є пан Карась, друзі, підкажіть. Пане Євгене, чи ви нас чуєте? Слава Україні!
Чую вас, чую, да, давайте говорити, поки воно щось ловить. <laughs>
Ну, давайте прокоментуйте ситуацію, яка зараз відбувається на Херсоні з цими заявами про вихід військ російських.
Тут треба довіряти лише заявам Генштабу. Росіяни пробують затіяти якусь психологічну операцію. Я не знаю, може вони мріють, щоб ми от думали, що Херсон буде взятий на цьому тижні, а якщо не буде, ми будемо йти на Майдан, геть усіх, коротше, все зрада. Наміри якби їхні тут не справдяться, бо ми розуміємо, що Генеральному штабу видніше, який склад військ, забезпечення, наявності наших засобів, коли ми будемо захоплювати окуповані території і звільняти Херсон. Важливим є інше, що вся зараз доля угрупування окупантів на Херсонському напрямку, зокрема лівий берег, я кажу, не тільки правий, і навіть угрупування Криму і Мелітополь, залежить від тих подій, які зараз розгортаються на Угледарі, де наші збройні сили наваляли ванькам. Наваляли так сильно, що зараз залізничне сполучення, основний шлях забезпечення озброєнням, паливом і, мабуть, технікою російських військ от на південно-західному цьому відтинку фронту, залежить від залізничного сполучення через Волноваху. З Угледара звідти можна добити уже хімарсами. Якщо ми хоч просунемося ще 5 кілометрів, буде добивати ствольна артилерія, і це значить все, це гайки. Тому що Кримський міст не буде працювати до весни, а треба ще зимувати ванькам, а голодають уже на правому березі, а там кадрові війська, там їх так просто не оставиш, як чмобіків. Тому Нова Михайловка ще, це трошки північніше, ніж Угледар, там теж, ну, північно-східніше в сторону Донецька від Угледара, там теж був напад, і там теж вони, якби, Ванька, так сказати, не встанька вже. І теж не змогли відсунути нас від залізниці. І от оце от, що те, що там відбувається, воно має важливе дуже значення, тому що от під знаком крові, яку вони пролили під Угледаром, і те, що зробили наші захисники, от я думаю, пройде ця зима. У них ще там є 2,5 БТГРки, ну там, не знаю, 2000 військ, і вони ще, може, спробують ще раз атакувати. Ну так як вони атакують, я не знаю, може навіть, може і добре, що вони так атакують, тому що вони втрачають рештки своїх кадрових військ. Тому я Херсон дивлюся в цьому зв'язку. Якщо ми зараз його звільнимо, що може бути, я не знаю плани командування, я все не влізаю. От Снігурівка, да, ми розуміємо, що там якби запахло <laughs> дуже добре весною. То може буде Херсон зараз, може буде трошки пізніше, там кінець листопада, грудень, це не грає ролі, тому що стратегічно після того, як Кримський мост приунив, то зараз над всім угрупуванням на південному заході російського фронту нависає величезна загроза, тому що кожен день фронт – це снаряди, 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 а у русських іншого варіанту немає. Вони тільки вміють просто випускати ці десятки тисяч боєприпасів. І от оце все, якщо ми переріземо залізничне сполучення під Волновахою, то ну все, будуть гайки. Це реально буде катастрофа для російського фронту. І я тут ще сама головна родзинка. На цю важливий напрямок, який багато хто, можливо, не знає навіть з наших військових, навіщо ми утримуємо Вугледар. На цьому важливому напрямку росіяни нанесли важливий удар, тому що ви розумієте масштаби питання. І туди поперло, ну, не так і багато військ. А чому не поперло багато військ? Тому що Пригожин і Шойгу воюють друг з дружкою. І поки Пригожин, неясно нікому, крім Путіна, штурмує Бахмут, видно, Путіну хочеться троянди получити, але не получить їх, от, тому що в Бахмуті не виходить, перейшли вже на Сіверськ, не на Сіверськ, Соледар. Так от поки Пригожин туди кидає своїх тітушок, на Угледарі там наші просто всю морську піхоту зробили вже якби тим от підземними військами. Тобто ми бачимо рескоординацію. У них важливо було нападіть на Вугледар, щоб забезпечити логістику купи-купи військ. Там тисяч 30 військ буде. А ні, вони Пригожин грається з Бахмутом, коли російська ця морська піхота вся приунила, коли наші козаки її там от Угледар, Павлівка, там були дуже важкі бої, але ну не зрівняти наші втрати порівняно з тим, яких ми зазнали, от по суті, ну не знаю, це стала ця Павлівка, стала таким містечком стратегічного масштабу. Ну, тому що складно уявити, реально, це просто буде фантастика, коли ми навіть утримаємося там, а якщо ми трошечки просунемося в бік Волновахи, а там всього нічого, там кілометрів 25, щоб просто ствольною артилерією добивати до залізничного сполучення, все, гайки.
Ну, але цікаво, якщо так прослідкувати їхні телеграм-канали, ми, звісно, не закликаємо це робити, бо це, ну, тяжко морально це читати, але в силу професії я за цим слідкую, я знаю, що ви за цим активно слідкуєте, то вони про Волноваху практично не згадують. В них Херсон це подається як просто велике бажання царя, батюшки врятувати хлопів.
Угу. Херсон на даний момент ми вже можемо констатувати, що вони готові його морально здати, тому що так як вони себе, ну, умовно кажучи, евакуація, оце все, тобто це моральна підготовка до здачі. Но задача під Херсоном на такий бій, щоб далі ми всю зиму не могли наступати, раз, два, отримати для переговорів точку, що от українська армія не змогла виконати якби задачу, яку готували там півроку. Але реально вони вже готові з ним попрощатися, повернути владу України. Там зараз фактично дуже багато військ, але виведені всі елементи колоніальної адміністрації. Вже зрозуміло, що Херсон – це не Росія. Тобто там вже немає руської адміністрації, просто лишились війська, яких задача нам зробити максимально кровопролитну битву.
Я хотіла ще з вас запитати таке питання до Дня української мови та письменності. Так? Для вас має значення, яка мова звучить в рації і що для вас означає українська? Завис. Пробуємо зараз. Є.
Однозначно. Да-да, я є.
Є, пане Євгене, вас чути. І видно.
Однозначно. Однозначно. Мова суттєво вважає допомагати військам зберігати інформацію, тому що по мірі того, як вони попали люди з часу донбасян, російська армія, у них просто менше кількість людей, які розуміють українську мову. Ну, це просто інформаційна безпека. В цей момент дуже багатьох українська мова,
Дуже поганий зв'язок з паном Євгеном, на жаль, на важливому моменті, але зрозуміли з слів пана Євгена Карася, якому ми дякуємо за вімкнення в наш ефір, націоналіст, військовослужбовець Збройних сил України.